1, 2, 3, 4.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на канал. Ну і за традицією не забудьте поставити лайк і після випуску написати свою думку про теми, які сьогодні будемо обговорювати. І дякуємо нашим крутим ЗСУ за можливість ось так разом зустрічатись щотижня. Ну а подивіться на цю круту локацію, це Beat Production Studio. І тут Слава ПРО завжди знімається. Після гучного скандалу коміка Андрія Щегеля, який заявив, що втік з країни завдяки тому, що Міністерство культури дало йому дозвіл на виїзд з України, іншим артистам почали забороняти виїжджати за кордон. Ось, наприклад, український джаз-панк гурт The Hypnotunes, якщо я правильно сказав, вони повідомили, що за рішенням Міністерства культури вони не змогли виїхати за кордон у благодійний тур. А ще учасникам гурту «Казка» Дмитру і Нікіті також не дали дозвіл на виїзд з країни. Про це солістка гурту Олександра Заріцька написала у себе в Інстаграм і заявила, що не всі артисти, які виїжджають за дозволом від Мінкульту, є зрадниками. А є і ті, хто реально допомагає Україні і збирає гроші. Ну і ще один скандал з приводу виїзду через Мінкульт. Український режисер Тарас Голубков отримав дозвіл на виїзд з України, начебто для того, аби зняти документальний фільм про Україну. Натомість, нещодавно в мережі з'явився кліп російської співачки Клави Кокі, де режисером вказаний саме Голубков. Це підтвердив і один з акторів, який знімався у цьому кліпі. Хоча причетність Голубкова до цього кліпу намагається ретельно приховати. Ну і, до речі, режисер співпрацював з росіянами ще до початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, він знімав кліпи для Клави Кокі, Півня Філіпа та Зіверт. А от гурт Калуш Оркестра навпаки подякували Мінкульту за дозволи на виїзд і розповіли, що завдяки концертам за кордоном вони зібрали для України 60 мільйонів гривень. Ну і не можу не згадати про героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», який днями загинув під Бахмутом. За попередньою інформацією, під час одного з боїв Дмитру в шию потрапив уламок російського снаряду. Ну і поранення виявилося смертельним. В листопаді 21-го року Дмитро Коцюбайло був відзначений званням Героя України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Він воював з 18 років і відомий багатьма заслугами перед Україною. Але герої не вмирають, і ми їх будемо пам'ятати завжди. І дякуємо ще раз ЗСУ за те, що ви робите.
А що з будинком, який разом купили Володимир Остапчук і Христина Горняк? Нагадаю, що у вересні 2021 року пара придбала ділянку в одному з елітних котеджних містечок і навіть побудували там саму коробку будинку. Ну і будинок досі на стадії ремонту. Подружжя вклало немаленькі гроші, ну і потім взяли і розлучились. Але Христина каже, що по будинку немає жодного рішення, хоча за законом ми всі знаємо, що відбувається з набутим у шлюбі майном. Тому, скоріш за все, Христина і Вова поділять будинок порівну, або хтось з них відкупить долю. До речі, будинки у цьому котеджному містечку коштують не менше 300 тисяч доларів. Чи розлучені Потап і Настя? Це питання турбує багатьох українців, та й весь шоу-бізнес про це також говорить. А артисти так вміло тримають інтригу. Ось днями на 8 березня також сталася досить незрозуміла історія. Потап, як справжній чоловік, привітав свою кохану зі святом і виклав її фото у себе в Інстаграм. Артист написав, що вітає всіх сильних і найкращих, вільних і непереможних жінок України зі святом 8 березня. І особливо його квіточку Настю. Настя також виклала фото, в якому привітала дівчат з 8 березня, але жодного слова і жодної сторіс про те, як її привітав чоловік. І знову питання, чи вони розійшлись і Потап намагається повернути любов коханої, чи все ж це красива запланована інтрига, в кінці якої ми дізнаємося дещо сенсаційне. От як ви вважаєте? Напишіть свою думку. А український журналіст Дмитро Гордон продав свої автомобілі, бо йому нема за що жити. Про це Дмитро розповів мені у свіжому випуску «Слава Плюс». Ну і виявляється, що Гордону не вистачає тих 10-15 тисяч доларів, які йому щомісячно приносить YouTube. І йому довелося продати Майбах і Мерседес. Відомо, що у Дмитра багато нерухомості в Києві, але через війну ця нерухомість зараз не приносить жодних заробітків. Ну і Гордон каже, що на ньому зараз вся родина, яка живе за кордоном, плюс отримання будинку, податки, зарплати працівникам. До речі, за моєю інформацією, Гордон навіть продовжує набирати працівників в своє видавництво і платить їм зарплату. Ну і ще говорили з Дмитром про його дітей, зокрема, чим вони займаються. І журналіст розповів, що діти важко працюють. Хтось офіціантом, а хтось охоронцем. І він намагається зробити так, щоб з дітей не виросли мажори. Знаєте, а ще було багато хейту з того приводу, що я сказав, що є фанатом Дмитра. Так от, друзі, так, я вважаю його професіоналом в інтерв'ю. І я його фанат. І мені подобається, як він робить інтерв'ю, незалежно від гостей. Тому хейт в коментарях не аргументований. Ну і, до речі, як ви ставитесь до Гордона, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим випуском. Ну а посилання на інтерв'ю буде в описі цього відео.
А краш українських жінок, очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім серйозно травмував ногу. Як зізнався сам політик, це сталося під час занять спортом. Після огляду у лікарні Кім розповів, що в нього надрив м'язів. Хоч політик і відмовився, щоб йому накладали гіпс, але лікарі суворо заборонили навантажувати ногу та ходити. Ну і Віталій Кім додав, що на роботу, попри травму, він все одно ходитиме. Утім, на декілька тижнів доведеться відкласти планові поїздки та заходи. Автомобіль Олі Цибульської евакуювали на штрафмайданчик. Зірка порушила правила дорожнього руху. Виконавиця виїхала по справах та в поспіху припаркувала свій автомобіль у неправильному місці. Ну і за порушення машину зірки відвезли на штрафмайданчик. А для того, щоб повернути автівку, Цибульській довелося надіслати фото своїх документів та сплатити штраф у розмірі 2000 гривень. Ну і великим плюсом, на думку співачки, стало те, що завдяки цифровій системі зробити це можна дуже швидко. Ну і звання чмоня тижня сьогодні летить Юрі Бардашу і Яні Соломко. Екс-продюсер Велбой Юра Бардаш давно сидить в Москві. Схоже, знайшов ту, яка разом з ним буде вилизувати бункерному плішивому. Він взявся розкручувати українську, ну якщо її так можна назвати українську, співачку Яну Соломко. Вони випустили трек під продюсерством Юри, і далі цитата.
Я никогда никому ни за что не променяю нашу любовь. С победой, знаю, ты вернешься домой. Я буду сильно ждать тебя одного.
Так співає Яна Соломко, яка народилася в селищі Чутове Полтавської області. Ба більше, вона збирається молитися над холодними врагами, маючи на увазі, звичайно, українців. Натомість співчуває коханим російських загарбників, які чомусь чекають їх живими з України. От Янка молодець, от реально молодець. Ну от не вийшла кар'єра в Україні через несмак і нерозуміння, як робити хіти, то вона вирішила хоча б десь знадобитися, ну хоча б якось підлизатися. А щодо Юри, то в принципі видно, що він все ж таки знайшов собі нормального наркодилера. Але знаєте, друзі, головне, щоб ми з вами не забули про здобутки цих великих артистів після нашої перемоги. Ну і на цьому все. Дякую, що дивилися. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну а інтерв'ю з Дмитром Гордоном і минулий Слава Про дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.